Я долучився до служби в нашому окремому загоні вогневої підтримки «Сліпа Лють» з 1 квітня цього року. Зараз наш загін працює по трьом напрямках. Перше – це FPV-дрони. Є декілька розрахунків у нас, саме хто працює на FPV-дронах. Є у нас декілька розрахунків, які працюють по аеророзвідці, і я там зараз перебуваю. І також артилеристи працюють на гарматах. От наступна ротація вже моя буде на гарматі, як артилерист. З перших днів повномасштабної війни, з перших днів окупації Мелітополя я був сильно замотивований і хотів долучитися до захисту оборони нашої держави. Але так сталося, що перші півтора місяці я знаходився в окупації, виїхав лише 11 квітня 2022 року. За цей час я налагоджував роботу нашого гуманітарного фонду «Підтримка Мелітополя». Після того, як я виїхав, у мене також було в планах декілька місяців налагодити постачання з Запоріжжя Мелітополь гуманітарної допомоги і долучитися до захисту нашої держави. Але таким неприємним для мене моментом було те, що та величезна кількість проблем, з якою зіштовхнулися переселенці, які виїхали з окупації, втратили все, були вимушені це зробити. Ще більша кількість проблем, з якими зіштовхнулися наші люди на тимчасово окупованій території Мелітополя, Мелітопольському районі. По суті, окрім нас самих, мелітопольців, нам ніхто не допомагав в тому об'ємі і розмірі, який був потрібен і на який ми розраховували, який ми заслуговували. Це для мене було таким холодним душем, і я свої амбіції військові, скажімо так, відклав на потім і займався тим, де я був ефективний, де я себе проявив як ефективний діяч. Це саме гуманітарна допомога, евакуація з тимчасово окупованих територій. Займалися ми евакуацією переважно таких самих вразливих верств населення і людей з обмеженими фізичними можливостями, і після тяжких операцій, тобто бралися наші водії нашого фонду за самих-самих таких тяжкі випадки. Нам це вдавалося, евакуювали за весь час більше 300 осіб. І слава Богу, що ніхто по дорозі не помер, не постраждав, і під обстрілами водії їхали, під мінометними, всяке бувало, але все вдалося. І після того, як уже через 315 днів роботи фонду співробітники ФСБ закрили його в Мелітополі, він, по суті, закінчив свою діяльність. Ще близько 2-3 місяців ми тихо, без розголосу займалися, підтримували саме людей з обмеженими фізичними можливостями в Мелітополі. Десь близько 300 осіб таких були, ну, я їх так називаю, наші постійні клієнти, кому ми робили доставку продуктів харчування, ліки, прямо додому в Мелітополі. Це вже після того, як закрили фонд офіційно. Але потім це також стало неможливим. І після цього мені запропонували роботу начальником управління фізичної культури та спорту Мелітопольської міської ради. Ситуація була в управлінні дуже плачевна. По суті, робота його була з деяких причин паралізована, і треба було все збирати до ладу. За перший рік окупації ми втратили дуже багато нашого кадрового потенціалу, тому що наші спеціалісти, наші тренери від того, щоб у них не було, по суті, ніяких варіантів, ніякого вибору, і вони повиїжджали хто за кордон, хто в інші міста України, почали десь влаштовуватись там на роботу. Треба було це все збирати докупи, все це налагоджувати і налагоджувати роботу в Запоріжжі. В першу чергу це нашим пріоритетом було це залучення наших дітей до безкоштовних рухових активностей фізичної культури та спорту, для того, щоб трошки полегшити життя їм, батькам і трошки відволікти їх від тяжких думок, скажімо так, і різноманітнити їхній вільний час. На це також знадобилось дуже багато часу, в принципі, близько року. І коли після того, як я досяг вже своїх поставленої мети, після того, як повноцінно почало працювати наше управління вже в Запоріжжі, повідкривали ми спортивні секції для дітей і для дорослих, почали проводити сімейні спартакіади, спортивні спартакіади. У мене з'явилося більше вільного часу, і нарешті те, що я планував 2 роки тому, я зміг здійснити і пішов добровольцем в Українську добровольчу армію. У мене є певні мої обов'язки, як у керівника управління фізичної культури та спорту Мелітополя. Я продовжую свою волонтерську діяльність як керівник фонду «Підтримка Мелітополя». Окрім того, я досі є капітаном національної збірної України з богатирського багатоборства. Ми виступаємо на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу, виконуємо також розпорядження Міністерства спорту в плані інформаційної підтримки нашої держави за кордоном, щоб Україна залишалася актуальною в медійному просторі по всьому світу завдяки нашим перемогам. Окрім того, я є головним організатором чемпіонатів Європи та світу з богатирського багатоборства. І це також дуже важливий аспект. Для того треба залишатися активним, приймати активну участь, щоб не допускати росіян до участі в нашому виді спорту. Це не треба, ті позиції, які напрацьовувались 10 років, їх зараз не можна втратити, їх треба тільки посилювати. І я хочу сказати, що в нашому виді спорту, в богатирському багатоборстві, зараз ми на такому рівні, що я особисто вирішую, чи допускати росіян і білорусів до чемпіонатів Європи і світу. І це табу, і це навіть не обговорюється. Ці позиції треба твердо тримати на міжнародному рівні і залишатися активним. Тому, враховуючи специфіку Моєї роботи, моїх обов'язків я вибрав саме Українську добровольчу армію, окремий загін вогневої підтримки «Сліпа Лють», тому що у нас система місій та операцій працює, тобто з'являється якась спільна операція, наприклад, з Генеральним управлінням розвідки чи з Збройними силами, з якимось із підрозділів Збройних сил України. Ми їдемо на ротацію, система ротації, 2-3 тижні відпрацювали, і у нас є до наступної ротації вільний час, який я можу присвятити своїм безпосереднім обов'язкам робочим. Коли я їжджу на фронт на ротацію, я беру або відгули, або відпустку, яка передбачена законом України, річна відпустка 30 днів, беру частину з неї на той срок, який мені потрібен для ротації. І коли закінчаться ці відгули і передбачено законодавством оплачуємо відпустка оплачуємо, я буду брати відпустку за власний рахунок. Панікувати не потрібно, паніка ні до чого хорошого не призведе, але я можу сказати, враховуючи ту інформацію, що знаю я, враховуючи те, що я бачив під час свого перебування на Луганському напрямку, на Харківському напрямку, що зараз, напевно, найважча ситуація з весни 22-го року. Дуже важка ситуація. Супротивник поновив свої сили, свій потенціал, який він втратив в 22-му році. Вони багато чому навчилися, вони удосконалили свою зброю, вони удосконалили свої, адаптувалися до тих умов війни, які проходять зараз, до тієї війни, яка зараз. Вони зрозуміли, що це вже не та війна, яку вони вивчали по підручникам. І це їх потенціал кадровий за рахунок того, що у них дуже багато гарматного м'яса, вони його не рахують. Вже ми бачимо, що у них і активні намагання наступати на Запорізькому напрямку, не зупиняється постійно наступ на Луганському, Донецькому напрямку. Ми знаємо, що зараз кожного дня йдуть дуже серйозні бої на Часовому Ярі. Також зараз почався їх контрнаступ на Харківському напрямку. І є всі перспективи для них також почати його на Сумському напрямку. Тому казати про те, що зараз ситуація, скажімо так, панічна, ми не будемо. Вона, в принципі, контрольована, але дуже важка. Оптимізм однозначно є. Так, багато військових втомлені, так, багато часу пройшло, було багато і надій, і розчарувань, але тим паче мотивація зберігається, особливо у добровольців. Я скажу так, що не дивлячись на те, що у нас нема контракту, що нас не може хтось змусити щось робити, але коли командир каже, що є якесь завдання, наприклад, спільна операція з одним з підрозділів Збройних сил України чи з бригадою, або з Генеральним управлінням розвідки, то завжди бажаючих долучитися до цієї операції набагато більше, ніж місць для цього. Тому є, звичайно, оптимізм і Важко, важко, але заряд бадьорості є, і саме головне, що мотивація також є, зберігається. Ми добровольці, у нас немає зарплатні, у нас немає контракту. Всі приходять з різними мотивами, але за покликом серця долучаються до оборони нашої країни. І на відміну від Збройних сил України, ми не отримуємо за це зарплатню. Також ми не отримуємо ніякі пільги, які отримують контрактники і військовослужбовці Збройних сил України. Це мінус. З плюсів можна сказати, що ти більше належиш сам собі, ти не прив'язаний до якогось одного місця дислокації. Я не відношуся до тих військовослужбовців, які вважають, що воювати мають всі. Це неможливо ні в якому випадку. І є дуже величезна кількість не менш важливих професій тут в тилу. Хтось має лікувати людей, хтось має лікувати поранених військових. Вчителі, викладачі в університетах мають навчати наших дітей. Ці процеси не мають зупинятися. Ми і так дуже сильно постраждали після ковіду в цьому плані. Поліцейські мають слідкувати за, щоб не присікати правопорушення у містах, де знаходяться в той час, коли ми служимо, де знаходяться наші родини, наші діти, наші жінки. Тобто дуже багато професій, які насправді дуже важливі. Ремонтувати машини хтось має також наші, які там постраждали. І дуже-дуже багато таких випадків. Тому я як доброволець можу сказати одне. Для мене, наприклад, це велика честь як для чоловіка, як для громадянина моєї коханої України долучитися до її захисту. Я не вважаю, що це має бути примусом. Це має бути йти від чистого серця і має бути, скажімо так, рішення виважене, прийнято, а не змушене. В тих умовах, в яких залишилися ми зараз, в яких ця війна нас поставила, або десь, скажімо так, дії ворога і не зовсім компетентні деякі рішення нашої влади, не можу я 100% впевненістю дати оцінку, що ми маємо робити саме зараз. Тому що багато часу було втрачено і було здобуто багато помилок. Треба налагоджувати здорову інформаційну політику і здорову пропаганду для цього. Треба зробити якісь певні дії, щоб оцю прірву між цивільними і військовими, яка за ці 2 роки, на жаль, стає все більшою, щоб її зменшити і збільшити довіру до військовослужбовців, до Збройних сил України в плані, ну, я маю на увазі там ТЦК і так далі, ті органи, які відповідають за мобілізацію. І третє – це гроші. Це гроші. Повинна бути підтримка максимальна, максимальна підтримка як центральних органів влади нашої держави, так і місцевих органів влади. Тобто давайте будемо казати прямо, в цьому плані Росія на голову попереду нас. У них є чіткі критерії, що підписується контракт на півроку, є підйомні відразу, які йдуть, коли ти тільки підписуєш контракт, є хороша зарплатня, і їхні Бійці, скажімо так, вони знають конкретно, що от 6 місяців треба відслужити, вони отримують за це хороші гроші, і потім вони можуть бути звільнені від служби або продовжити контракт за бажанням. Ворог навчається дуже серйозно на своїх помилках. Ми бачимо, які помилки вони припускали в 2022 році, і ми бачимо, що зараз цих помилок уже нема. Вони вчаться. Ми також повинні вчитися і брати найкраще у нашого ворога, те, в чому вони преуспіли, скажімо так. Тому я вважаю, що повинна бути, по-перше, однозначно чіткі критерії демобілізації. Це ключовий момент зараз мотивації людей. Люди не знають, вони прийдуть, наскільки це буде ще війна, 2 роки, 10 років, 20 років, скільки їм служити. Повинен бути закон про демобілізацію також врахований і фінансовий аспект максимальний для того, щоб мотивувати людину, щоб людина була, скажімо так, спокійна в тому плані, що поки вона служить, її родина буде забезпечена, і не дай Боже, якщо з нею щось станеться, потім також про її родину не забудуть. Що стосується колаборантів, однозначно вони повинні відповідати перед законом України за свої діяння. Дуже багато матеріалів зібрано слідчими Службою безпеки України. І я закликаю всіх свідомих громадян Мелітополя, які виїхали, долучатися, якщо є у когось якась інформація про колабораційну діяльність тих, хто залишився там, про зрадників, долучатися до слідства, самим звертатися в Службу безпеки України, повідомляти інформацію, ділитися інформацією, бути свідками на судах, які відбуваються для притягнення колаборантів до відповідальності законної. І однозначно таким чином, законними методами ми повинні навести лад у нашому місті. Ми працюємо зараз над цим, я скажу більше, ми працюємо зараз безпосередньо над тим, щоб повернутися додому, щоб всі наші люди повернулися в свої домівки. Поки наша боротьба триває, надія завжди є. І однозначно я буду повертатися одним із перших в Мелітополь. У мене великі плани як в сфері спорту, так і в сфері науки, освіти для нашого міста. Є конкретні, скажімо так, розробки мої, да, які я буду втілювати потім в життя після повернення додому.